Рівно рік тому, 7 серпня 2023-го, російські війська завдали два ракетних удари по Покровську, внаслідок яких 10 людей загинули, ще 82 отримали поранення. Спершу ворог поцілив у житловий будинок, що знаходиться у самому центрі міста. Приблизно за 40 хвилин друга ракета влучила поруч із першим місцем влучання. Сьогодні тут ще залишаються місцеві, які не хочуть покидати свої пошкоджені квартири.
Ну, это 7 числа было. Первый прилет был, мы туда подошли, потом жене говорю: давай уходи оттуда, потому что и сын позвонил, говорит, немедленно, потому что может и второй быть прилет. А потом полиция нас загнала, мы только зашли в подъезд, и как бахнуло взрывной волной. Если были на улице, то девочка с седьмого подъезда вела дочку 5 лет, вот там на углу восьмого подъезда. Ребенка прикрыла, в руку попал этот или осколок, или что-то было.
Палаючі будинки, безкінечний плач та крики людей, що опинилися під завалами. Саме таким запам'ятали 7 серпня 2023 року покровчани. Навіть через рік це місце не викликає ніяких емоцій, окрім сліз, адже майже усі квартири цього будинку ще 6 серпня 2023 року були наповнені життям. Тепер більшість з них нагадують суцільні руїни. Мешканці прилеглих будинків кажуть, той день пам'ятатимуть завжди.
Ну, это мама у меня здесь живет, повыносила в двухкомнатных окна, вставляли. Ну, и так все поразбивалось, что было.
Балкон лучше и в квартире двери.
Та вікна повибивані, балкон знесло.
Психологически это ужас. Ночью часто и просыпаешься, и все. Что там говорить? Я думаю, все люди тут у Покровске на, так сказать, на нервах все.
Страх та нерозуміння, що робити далі, саме такі емоції сьогодні переживає чи не кожен покровчанин. Але мешканці постраждалого будинку кажуть, залишатимуться у місті, поки це буде можливо.
Я не. Я инвалид второй группы, куда я буду ехать?
Планируем, а там як Бог дасть.
Во-первых, выезжать, вот в шелтере жить там по 30 человек. Вот у меня спина больная и все. Ну, куда я поеду? Буду на это, если кровати, допустим, еще более-менее. А так на полу лежит матрас, на пол, если я ляжу, я не встану. Понимаете?
Також тоді внаслідок ракетного обстрілу Покровська 7 серпня загинув полковник служби цивільного захисту, заступник начальника ДСНС Донеччини Андрій Омельченко та працівник місцевого управління газопостачання та газифікації Роман Даценко. Від поранень, отриманих під час ліквідації наслідків обстрілу 13 серпня, назавжди зупинилося серце начальника 9-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління полковника служби цивільного захисту Віталія Володимировича Кінца. У той роковий вечір 7 серпня Віталій Володимирович пліч-опліч з особовим складом Покровського гарнізону рятував мирних мешканців, які постраждали внаслідок ворожого обстрілу. Під час повторної атаки Віталій Кінц отримав тяжкі поранення. Колектив телебачення «Капрі» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих. На жаль, за цей рік кількість загиблих від російських ударів лише зростає. Тож вкотре нагадаємо, евакуація рятує життя.